Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Кентавр 404 SC. Двигун КМ490 потужністю 40 кінських сил, повний привід, коробка передач 4+1, бокова куліса, рівний пол, задні колеса 11,2 на 24, щеплення однодискове. Один із самих продаваємих тракторів по співвідношенню ціна-якість серед однокласників на 40 кінських сил. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Вага трактора 1700 кг. Передні грузи по 11 кг в кількості 4 штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт 39 см, колія по центрам розсувається від 1240 до 1440 мм. Передні колеса розміром 7,5 на 16 з крилами з бризовиками, задні колеса розміром 11,2 на 24 з противагами по 22 кг на кожному колесі. Демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун КМ490 потужністю 40 кінських сил, робочим об'ємом 2540 кубічних сантиметрів, виробництва Лайдонг, Китай. Акумулятор на 100 Ах, кріплення під номерний знак, бак гідрооб'ємно-рульового управління, генератор потужністю на 350 Вт, два НШ насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, кранік на опалення, сапун, стартер, блок запобіжників. Капот тримається на двох амортизаторах, паливний бак на 35 літрів, свічка розжарювання, розширювальний бак системи охолодження, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, паливний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Маємо такі підніжки з двох сторін. Кабіна встановлена на подушках для амортизації, щеплення в тракторі однодискове. Оновлена модель 404 має рівний пол, гумові коврики, Глушилка, педаль зчеплення, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на 540 і 800 обертів на хвилину. Також змінилось сидіння, воно стало набагато м'якішим та комфортнішим. З'явились підлокітники, ремінець безпеки, регулюється сидіння вперед-назад та по жорсткості. Приборна панель автомобільного типу, ручка газу з фіксатором, блокування заднього диференціалу, опускання піднімання гідравлічної навісної системи, повишені, понижені, коробка передач 4 плюс 1, педаль газу, роздільні педалі гальм, включення-виключення валу відбору потужності, стояночне гальмо, замок запалення. В порівнянні зі старою моделлю з'явилася обшивка. Маємо пічку, включення-виключення передніх верхніх та задніх діодних ліхтарів, керування склоочисником. Вентилятор на два режими роботи, дві колонки, воздуховоди, магнітола, підсвітка салону. Розетка під причіп, пара гідровиходів, окрема гідрованна, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження 650 кг. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центрам регулюється від 1240 до 1540 мм.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора 8500 доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону на екрані. Подобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.